Привіт, друзі! Вже майже всі зробили свої карти бажань, але тим не менш я вирішила вам розповісти, в чому можуть бути підводні камені, які завадять втілити в життя ваші цілі, які ви вже навіть підготували. Якщо ще не підготували, ніколи не пізно почати для себе, чи рік, чи новий етап життя. Я завжди люблю ділити на певні відрізки і фіналити святкуванням чогось або готуватися якось особливо до початку чогось нового. І так, що не спрацює, це якщо у вас маленькі картинки, ви закинули десь на невидиме місце. Я роблю видимою, але я завжди її всюди переміщаю. Якщо ваша карта бажань у вас не постійно на очах, то краще все-таки встановити якісь певні дні чи певний ритуал, який хоча б раз в декілька днів, раз в тиждень буде вимагати присутність цієї карти і розгляду цієї карти, чи під час медитації, чи просто коли ви сумуєте, аби сильніше відштовхнутися, як то кажуть, від дна. Обов'язково пропишіть до цих цілей підцілі або ж мотиваційні речі, які вас будуть тримати. Картинка має бути не просто картинка. Я часто, до речі, бачу, вже заготовлені карти бажань приїжджають. Просто фотка машини може не драйвити взагалі не той автомобіль, який запалює вас. Тому насправді я роблю по дуже простій методиці. Кілька тижнів, наприклад, грудня я думаю, прописую собі просто в список. Пізніше просто гуглю і дивлюсь те, що мене запалює, друкую на форматі 10 на 15, доволі великий формат, і на один ватман чи на декілька склеєних розташовую. Розташовувати можна від простого до складного, розташовувати можна по сферах там здоров'я, бізнес, дохід, відпочинок, або ж все-таки по етапах. Таке буває, коли людина зробила карту і її від неї трохи лячно, і якийсь період вона взагалі все саботує. Тут обов'язково потрібна вам моя допомога. Я коуч та психолог, тож комбіновано якісно допоможу вам як з проблематикою, так і з цілями.